Руцю.
Руку між ноги ставимо і просто відкидаємось назад.
Так розпочинається тренування у резервістів, які записалися до територіальної оборони області. Спочатку їм проводять інструктаж із тактико-спеціальної підготовки. Потім вони отримують спеціальне обладнання для стрільби. Готується до стрільби черкащанин Ігор Куданов. Каже, працює тренером із боксу у Золотоноші. До територіальної оборони записався рік тому.
Це на добровільних таких якби засадах. То тут треба важливо проявляти ентузіазм, тому що ну, е, територіальщики – це люди, які вже там чи відслужили, чи давно забули, що така армія. Постійно тренуємося, підтримуємо себе в формі і намагаємося раз на рік виїжджати в зону бойових дій в добровольчий підрозділ.
Михайло Купчин із Чорнобаю працює інженером в галузі будівництва. Сьогодні із взводом відточував вміння стрільби з автомата. Каже, таких занять хотілося б більше.
У дві тисячі чотирнадцятому році був мобілізований, і до цього в мене абсолютно не було ніякого досвіду ні військової служби, ані фактично ну, поводження такого зі зброєю, ніякої тактики. Вогнева підготовка у нас всього раз, раз на місяць, і то там боєприпасів зовсім недостатньо для підтримання нормальних навичок. Ну, держава може на нас розраховувати, наскільки ми здатні там щось виконати.
Біля кожного учасника знаходиться викладач з вогневої підготовки, який дає настанови. Важливо правильно донести інформацію та підкоригувати вміння резервістів, каже інструктор Олександр Єрофєєв.
У вогневій підготовці все важливо, все важливо, повністю все. Тут немає якихось то важливіше, то не так. Тут все. Утримання, прицілювання, правильність утримання зброї. В когось це одразу виходить, в когось трохи треба часу. Так що особисто те, що я побачив, в них є така певна злаженість підрозділу. В них є, є бажання, є.
Тренування для особового складу територіальної оборони відбувається два рази на місяць з дві тисячі вісімнадцятого року, каже командир батальйону Черкаського району Сергій Лимар. За цей період добровольцями стало пів тисячі черкащан.
Захищати свою державу – це завдання і можливість кожного громадянина нашої держави. І ці тренування допоможуть людям в разі якоїсь збройної агресії, щоб він знав уже, як захищати свою державу, знав, як стріляти, як держати озброєння, як надавати першу медичну допомогу.
Змагання для підрозділів територіальної оборони відбудуться з першого по третє липня на Чернігівщині. Демонструвати свої уміння будуть команди із шести областей, каже начальник управління цивільного захисту Дмитро Клименко.
Це Черкаська область, Чернігівська, Київська, Сумська, Полтавська. Це буде проходити перший етап конкурсу. Дві найкращі команди за результатами цих змагань приймуть участь в другому етапі, це вже на всеукраїнських змаганнях. І це буде мотивація хлопців розвиватися, вдосконалюватися в подальшому.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.